Доброго ранку, українці! Програма «Нерухомість» з Іриною Кілко знову з вами. Хто з вас купував або обмінював житло, одним словом, змінював місце проживання, той вже добре знає, що таке нервування від зустрічі з новим районом. Запитань безліч, відповідей поки що жодної.
Мрієш жити в Києві? Твоя зелена мрія – житловий комплекс Коцюбинський.
Давайте пройдемо по вашій квартирі, і ви мені покажете, що саме ви вибрали і як.
Світлана Роженко з народження проживає в Коцюбинському, отримала економічну освіту, до декрету працювала в банку. Коли постало питання, де купувати житло, аби у маленького Ігорка була окрема кімната, порадилась з мамою, сестричкою-близнючкою Надією і вирішила рідних місць не полишати. Придбала по сусідству двокімнатну квартиру корисною площею 37,5, загальною понад 80 квадратних метрів.
Хочется уже свое иметь, потому что ребенок как бы растет, хочется уже свое, потому что ребенок растет, жизнь идет, надо что-то думать.
Хто вам допомагав придбати житло?
Мне помогала мама и сестра.
Я знаю, що ви в Коцюбинському живете і зараз. Ви народилися тут чи певний період проживаєте?
Да, мы здесь как бы родились, выросли мы здесь в Коцюбинском, и мы хотели только в Коцюбинском жить, потому что здесь лес, ну, конечно, да.
Комфортніше душі, так? Немає дискомфорту, щоб переїжджати в інше місце незнайоме.
Да, угу. Все свое, все родное.
<laughs> Я зрозуміла. Ну, то давайте пройдемо далі по квартирі, ви розкажете нам, як ви собі уявляєте ваше майбутнє житло.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Тут у нас кухня, наскільки я розумію, так?
Да, это кухня будет, такая необычная кухня.
Тобто буде де гостей приймати.
Да, есть будет куда.
Де буде кімната маленького підростаючого, самого основного члена вашої сім'ї?
У нас, идемте, покажу куда.
Як ви собі уявляєте, в яких тонах має бути ця кімната?
Ну, как бы я еще не думала, но я так хочу как бы в голубеньких тонах это все сделать, чтобы было, ну, светло-голубые.
Попри весь скепсис щодо підготовки до Євро-2012, все-таки тішить, що у Києві є будівельний об'єкт, готовий у бетоні на 98%, який в майбутньому стане готелем, представником всесвітньо відомої мережі. Готельно-офісний комплекс «Торонто Київ» розташований між вулицями Червоноармійською та Горького, навпроти католицького костелу Святого Миколая, що був побудований Владиславом Городецьким у 1909 році. Це і надихнуло авторів проекту на створення складної будівлі, частина фасадів якої стилізована саме під неоготику. Творчу ідею підтримали й німецькі фахівці готельних інтер'єрів дизайнерського бюро PCG. Всі елементи готичних соборів стрімко підносяться вгору, що надає спорудам динамічності та величі. Простора легка оболонка комплексу з великою площею засклення також немов відштовхуватиметься від землі, що підкреслюватиме стрункість п'яти офісних башт. Отже, якщо фундатори проекту таки доведуть його до закінчення, він відповідатиме кращим світовим багатозірковим стандартам: функціональний прагматизм плюс вишукана архітектура.
Непосредственно у нас подписан контракт с Интерконтиненталь группой именно на бренд Holiday Inn, который находится в линейке 4 звезды.
Традиційно усі культові споруди височать над великим майданом. Замовник при розробці концепції проекту врахував і ці історичні традиції. З боку вулиці Червоноармійської передбачено створення площі з фонтанами, парковими лавками та зеленою зоною для відпочинку. Далі можна буде піднятися пандусом на верхній рівень внутрішнього двору, де розташовуватиметься уся інфраструктура сучасного багатофункціонального комплексу.
У нас один из самых больших mixed-use проектов. Mixed-use имеется в виду, что многофункциональный комплекс по недвижимости, который в себя включает, да, гостиницу, но в общем проект составляет 80 тысяч квадратных метров, из которых гостиница по площади примерно 1/8. Все остальное — это паркинг, первый раз в Украине минус 5 этажей паркинга, это класс А бизнес-центр, это рестораны, это entertainment и это, естественно, ритейл.
Особливої уваги заслуговує так званий міст – п'ятиповерхова частина комплексу, яка спирається на дві офісні башти на висоті 27 метрів. Там розмістяться ВІП-офіси та відкрита тераса на покрівлі мосту. Якщо зважати на традиційну релігійність поляків, італійців, іспанців та інших католиків-європейців, оренда офісу або готельного номеру прямо навпроти костелу Святого Миколая має всі перспективи користуватися неабияким попитом. У вас дуже дизайнерське рішення планування квартири. Ви будете щось міняти чи залишите його? Тому що люди в основному більш схильні вибирати класичне планування, а тут все-таки ну, зовсім по-іншому.
Нет, я здесь планировать ничего не хочу, потому что здесь необычная квартира, как бы. Она очень веселая и как бы нестандартная, как обычные. И поэтому мне она очень сильно понравилась, эта квартира.
Статистика говорить, що люди вибирають собі майбутнє житло в період від 2 тижнів до декілька місяців. Скільки ви рішення приймали? Скільки це у вас часу зайняло?
Один день. <laughs> Я увидела ее. Мне показали как бы две квартиры, потому что я хотела двухкомнатную квартиру. Мне показали одну квартиру и показали вот эту квартиру. Мне вот это очень понравилось.
А ви розглядали варіанти інших комплексів, інших забудовників? Чи ви настільки вразилися саме цим варіантом, що вам уже більше нічого не хотілося дивитися?
Нет, я больше ничего не рассматривала. Только эта квартира.
Оригінально. Насправді таких сміливих покупців дуже мало, я вам хочу сказати. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Дозвольте від партнера нашої програми житлового комплексу «Коцюбинський» вручити вам 15% знижку на ремонтні роботи.
Спасибо большое.
Ура! <laughs>
А на сьогодні все. Програма «Нерухомість» з Іриною Кілко прощається з вами і бажає вам домівки міцної, як фортеця, затишної, комфортної і такої, в яку хотілося б повертатися кожен день. До зустрічі!
Партнер програми – житловий комплекс Коцюбинський.